Допомога бійцям в Кіровоградському районі сьогодні почав працювати Центр медико-психологічної реабілітації учасників антитерористичної операції. Відтепер центр діє на третьому поверсі Кіровоградської районної центральної лікарні. Крім медичної допомоги, воїни, їх родини, батьки, а також переселенці можуть отримати психологічну консультацію. В центрі працюють професійні психологи, які гарантують індивідуальний підхід до кожного, хто звернеться за допомогою.
Всі воїни, які АТО, чи демобілізовані, чи е, які звертаються за медичною допомогою, обстежуються в нашій лікарні безкоштовно і лікуються, якщо при потребі, безкоштовно. От. І як результат цього це відкриття медико-психологічного центру. Ми все будемо можливе робити для того, щоб наші воїни, чи демобілізовані, чи ще які проходять службу, чи відпустки, відчули те тепло, ласку і повагу до них.
Кожного майже дня на поліклініку приходять військовослужбовці. Наша робота буде спрямована як і з ними психологічна реабілітація, надання їм консультування, а також ми будемо запрошувати їх сімей. Ми проводимо моніторинг того, як перебуває, в якому стані військовослужбовець. Звертаємо, звичайно, увагу на те, чи він демобілізований, чи він зараз ще буде відправлятися в зону бойових дій. Ми моніторимо стан тривожності, те, чи є посттравматичний стресовий розлад.